Unit 8, Lesson 1. Free Time. Ну що ж, мої шановні учні 4 класу, їхні батьки, вчителі, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Будна англійська мова 4 клас. І ми сьогодні починаємо восьму тему Free Time – вільний час. Працюємо сьогодні ми на сторінці 76 нашого підручника, ну і відповідно на відповідній сторінці робочого зошиту. So let's start with new words. Як зазвичай починаємо з нових слів.
Weekend. Lemur. Feeding time.
Weekend – вихідні. Lemur – лемур. Feeding time – час, коли звірів годують. Feeding time. Weekend, lemur, feeding time. Repeat again. Повторимо ще раз за диктором.
Weekend. Lemur. Feeding time.
Task 2. Listen and read. Слухаймо і читаймо. Давайте з вами прослухаємо тепер історію нашу, в якій будуть вживатися ті слова, які ми з вами вивчили на початку заняття. І так, listen and follow. Слухаймо і слідкуємо.
Were you at home at the weekend?
No, I wasn't. I was at the zoo.
Were you with your parents?
No, I was with my aunt and uncle. That's a nice photo. We were in the lemur house. Were they funny? Yes, they were.
Was it cold in the lemur house?
No, it was warm and sunny. Were you near the crocodiles? Yes, we were. Were they hungry? Yes, it was feeding time.
Okay, so now let's read again. So, were you at home at the weekend? Чи були ви вдома на вихідних? Отже, наші друзі зібралися і розмовляють, вони обговорюють в свої вихідні. So, no, I wasn't. I was at the zoo. Ні, я був у зоопарку, відповідає хлопець. Were you with your parents? Чи був ти там зі своїми батьками? No, I was with my aunt and uncle. Ні, я був з тітонькою і дядечком. Two. Фотокартку. Тепер дивляться на фотографію. So that's a nice photo. Це гарне фото. So we were in the lemur house. Ми були у будиночку лемурів. Were they funny? Чи вони були кумедними? Yes, they were. Так, були. Was it cold in the lemur house? Чи було холодно у будиночку лемурів? No, it was warm and sunny. Ні, було тепло і сонячно.
Were you near the crocodiles? Чи були ви поруч з крокодилами? Yes, we were. Так, були. Were they hungry? Чи були вони голодними? Yes, it was feeding time. Так, був час, коли їх годували. Great! So now let's read the story again. Прочитай ще раз цю історію і дай відповіді на питання про себе. So where were you last weekend? Де ти був на минулих вихідних? For example, I was at home, я був вдома. I was in the park with my friends, я був у парку з друзями. Were you there with your friends? Чи був ти там зі своїми друзями, де ти був на минулих вихідних? Yes, I was. Was the place interesting? Чи було це місце, де ви були разом з друзями на вихідних, цікавим? Yes, it was. So was the day warm? Чи був день теплим? Yes, the day was warm and sunny. Дай відповіді на ці питання і розкажи таким чином про свої вихідні. Як ти, мабуть, вже помітив, у нашому тексті були слова was та were. Що це за слова? Це дієслово to be у минулому часі. Для I та he, she, it дієслово to be був у минулому часі, змінюється на слово was. Для you, we та they, для множини та слово you у значенні ти, слово be, бути в минулому часі, були, або був, ти був, змінюється на слово were. I was, he, she, it was, you, we, they were. Детальніше ми з цією темою з вами розберемося на наступному занятті, а зараз переходимо до робочого зошиту. У робочому зошиті працюватимемо на сторінці 46. І так, перша вправа Fill in the missing letters. Підставте пропущені літери. Будь ласка, consult our textbook, поверніться до нашого підручника і подивіться на правопис цих слів. Weekend, lemur, feeding time. Та впишіть пропущені літери. Weekend, lemur, feeding time. Task 2. Number the sentences. Поставте ці речення у правильному порядку. Were you at the zoo? Чи був ти в зоопарку? Чи були ви у зоопарку? Yes, we were. Так, були. So, were you near the crocodiles? Чи були ви поруч з крокодилами? Так, і в даному випадку концепція змінюється. Тоді у нас тут буде Yes, we were, четверте.
Так, а друге це буде вираз "Yes, we were there last Sunday." Okay, were you at the zoo? Yes, we were there last Sunday. So, were you near the crocodiles? Yes, we were. So, were the crocodiles hungry? Чи були крокодили з голодними? П'яте речення. Yes, it was their feeding time. Так, це було час, коли їх годували. So, were you afraid? Чи боялися ви? No, we weren't. Ні, ми не боялися. Прочитаємо ще раз цей діалог. So, were you at the zoo? Yes, we were there last Sunday. Were you near the crocodiles? Yes, we were. Were the crocodiles hungry? Yes, it was their feeding time. Were you afraid? No, we weren't. Task 3. Agree or disagree. Я так розумію, що це твердження про вас, про ваш власний досвід. Ну, дивіться, потрібно поставити плюсики навпроти того речення, яке правдиве про вас, і мінус, якщо воно неправильне, стосовно вас, звичайно. Ну, дивіться, якщо ми одразу зробимо заперечення у першому реченні, то всі останні речення тоді не мають змісту. Тоді давайте все ж таки поставимо плюсик, нехай начебто ми були у зоопарку на минулому тижні. I was at the zoo last week. I went there with my family. Ну, нехай буде так. The day was cold. День був холодним. Я поставлю disagree. Був гарний сонячний день, так? So it was warm and sunny. I liked the dolphins there. Мені там сподобалися дельфіни. Ну, в зоопарку дельфіни, це ж дельфінаріум має бути в зоопарку. Поставлю мінус. Наприклад, I liked lions there. I was very hungry yesterday. Ну, нехай буде так. I saw many strange birds. Okay, well done. Я бачив багато дивних птахів там. I didn't feed the animals. Я не годував тварин. I liked my visit to the zoo. Мені подобався зоопарк. Окей, ну я дала відповіді на ці речення, на ці твердження таким чином, що більшість я agree, а just two sentences I disagree with. Okay, well done. That's all for today. Сьогодні на уроці ми з вами почали говорити про free time, про наш вільний час, вивчили слова weekend, lemur, feeding time. І сьогодні ми з вами говорили про нашу минулу подію, про минулий похід до зоопарку. Сьогодні ми з вами вивчили дієслово to be у минулому часі. Для I, he, she, it воно змінюється на слово was, для you, we та they were. Але про це все детальніше на наступному уроці. А на сьогодні я з вами прощаюся і чекаю на уроці 2. Lesson 2. Goodbye, see you.